Всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні у нас дуже цікавий експеримент, з яким напоєм краще буде поєднуватись горілка. У мене буде ось така табличка. Тут, в принципі, буде напій, тут буде оцінка за інтеграцію, тут буде оцінка за смак. Ну і оцінка, в принципі, загальна. Оцінювати я буду за шкалою від 1 до 5. Горілку я буду використовувати Koskenkorva.
Чего, блядь?
Давайте я трішечки про неї розкажу для того, щоб наше відео було максимально інформативне. І так, це фінська горілка. Робиться вона в одноіменному селі. З таких цікавих фактів: компанія є екологічно чиста. Вона перероблює 99,9% свого виробництва. Як каже компанія, над цією 0,1% вони теж борються. Окей, повіримо. У них, до речі, навіть є класифікація веган. Тобто, якщо ви не їсте м'ясо, то горілка для вас ідеальний варіант. Так, власне, з чим ми будемо сьогодні порівнювати? Перше у нас буде апельсиновий сік, далі у нас буде сік вишневий, наступний сік яблучний, максимальна класика — це томатний сік. А далі, в принципі, теж класика, можна зустріти на кожних бухачах, це спрайт, це кока-кола та фанта. А далі більш таке цікаве та, можливо, навіть смертельне поєднання — це з енергетиком. Енергетик якийсь типу Пульс, я, чесно кажучи, хотів взяти Red Bull, але вони мені не заплатили. У мене зараз переїзд, тому у мене не дуже багато зараз келихів. Взагалі, почекайте секунду, я їх трішечки хоча б протру. Всім привіт, я повернувся, для вас пройшла секунда, для мене трішечки більше. То що ж, почнемо з апельсинового соку. У мене це Сандора, база, просто люта база.
Основа, это, так сказать, база.
Треба взяти, певно, щось для того, щоб відміряти. Бо я не знаю навіть, де мій джегер. Чекайте, зараз прийду. Так, знову повернувся вже з трофеєм. Будемо змішувати всі компоненти в пропорції 1 до 2. Я думаю, це буде така ідеальна пропорція, яку зазвичай використовують на бухачах для того, щоб швидко напитися. І так, де апельсиновий сік? Ось він. Як цікаво, краще з тетрапаком наливати. О, щось у горлі пересохло. Фу, чого він такий гіркий? Я думаю, з горілкою буде норм. Максимально естетично. Так, два соку є. Тепер наливаємо горілочку. Ох, щось я давно горілку не нюхав. Яка вона огидна. Не Коскенкорва, в принципі, вся горілка, вона щось прям дуже сильно смердить. Давайте спробуємо. Аромат горілки все одно відчувається. Відносно сильно навіть. Головне знати нам, що тут зі смаком. Горілка відчувається, але при цьому вона входить в такий якийсь симбіоз з соком. В принципі, навіть 1 до 2 п'ється непогано. Ну, інтегрована горілка прям дуже добре. Мені подобається. Навіть 1 до 2. Тобто воно таке зігріваюче, має свою певну таку гірчинку, характерний Присмак такий легкий горілки, але при цьому пити це більш ніж можливо. А я не знаю, давайте оцінювати. Інтеграція тут дуже добра, тому я за інтеграцію поставлю. Давайте поставлю 4, бо хтось, можливо, буде краще. А так, якщо нікого кращого не знайдеться, то, в принципі, 4 — це дуже хороша оцінка. Так, інтеграція 4. А смак. Смак мені теж сподобався, горілка відчувається не дуже сильно, таким можна навіть дуже швидко і напитися, і це буде не так і погано, як могло бути. Тому за смак я теж поставлю 4. І того оцінка у нас виходить 8. 8 з 10 — непоганий результат, я вважаю. Ну, а в принципі, що можна було очікувати від горілки з апельсиновим соком? Тобто це таке класичне максимальне поєднання, яке завжди виграє. Перейдемо до наступного нашого претендента. І так, наступний у нас вишневий сік. Теж Сандора, тому я думаю, якість буде відносно нормальною. В принципі, не найкращий, звісно, сік. Треба освіжити трішки рецептори. Тут, до речі, чистий вишневий мені подобається більше, ніж апельсиновий. Давайте змішаємо. До речі, це келих подарувала мені компанія Cointreau, яка робить лікери. Лікер апельсиновий, треба було і сік апельсиновий для цього келиха.
Ну ладно, хуй с ним.
Так, і поїхала горілочка. Аерація. Тепер тестити. Горілка тут відчувається набагато менше, ніж в порівнянні з апельсиновим. Тобто, як мінімум, в ароматі інтеграція дуже добра. Майже взагалі не відчуваю горілку. Майже все наповнює вишня і все. Давайте скуштуємо. Мені здається, і смак менше віддає ось цим горілчаним присмаком. Я, чесно кажучи, думав, що апельсиновий сік буде сильніше перебивати горілку. Але вишневий з цим, мені здається, справляється навіть краще. Більша проблема у смаку. Смак якийсь пустий, немає нічого абсолютно цікавого. Тобто вишня і вишня, немає, я маю на увазі, звісно, тут один компонент, тому один компонент і буде відчуватися. Але при цьому апельсиновий сік, він має легку кислотність, він має легку гірчинку, тому більше таких компонентів, які роблять напій більш складним та цікавим. А ось тут просто солодкуватість, супермінімальна терпкість і, в принципі, все. Але горілка інтегрується дуже добре. Особливо в ароматі її взагалі майже не відчути. Тому переходимо до оцінки. Я думаю. А, sorry, у нас був другий яблучний сік, а в мене стояв вишневий. Ну, нічого страшного, поставимо тоді вишня. А, інтеграція я поставлю 5, бо інтегрується набагато краще. А смак поставлю, та певно, 3. 3 — це, певно, те, що він і заслуговує. Теж 8? Ну, окей. А мені не подобається.
Це ж моє шоу. Тому я буду змінювати правила. Мені здається, апельсиновий сік в своїй концепції був краще. Тому я замість 5 вишневому соку поставлю 4,5. Так і все. І тут тепер не 8, а 7,5. І це, мені здається, буде більш об'єктивна оцінка. 7,5, бо, чесно кажучи, емоцій я відчув набагато менше, ніж у поєднанні з апельсиновим соком. Тому така оцінка. Думаю, 7,5 для того, щоб була якась конкуренція, бо якщо всі будуть по 8, <laughs> то це взагалі буде нецікаво. І так, полетіли далі. У нас яблучний сік, який ми пропустили. До речі, тепер не Сандора, чомусь в магазинах якісь трабли з яблучним соком.
Хто я?
Щось такий посередній сік максимально. Мені здається, Сандора краще. Бля, ще й тече. Прикольна така дерев'яна ось ця ось пробка. Коскенкорва, видно, що над дизайном трішечки попрацювали. Змішуємо. Виглядає як якась мутна жижа. О, тут я відчуваю горілку і яблуко, звичайно. Чи схоже на сидр, але на сухий сидр, якийсь такий натуральний, з осадом. Ну тут в ароматі все ж таки горілка відчувається набагато сильніше, ніж у вишні, приблизно так само, як і з апельсином. Вона прям б'є в ніс. Давайте спробуємо. Багато горілки в ароматі, багато горілки у смаку. Яблуко взагалі нічого не перебиває, і це прям дуже велика проблема. Теж не кислотності, не гірчинки, нічого абсолютно немає. Мені не подобається. Взагалі не подобається, я навіть багато думати не буду. Поставлю інтеграція взагалі 2, а смак поставлю... Це пити дуже важко, тому смак теж хай буде 2. Ну, ось така оцінка 4. 4, і це поки найнижчий кандидат у нас. Поїхали далі. Далі у нас... Що там? Так, томатний сік. Ну, томатний сік — це максимальна класика, це Кривава Мері. А чого у нього дим?
Означає, що його підпалили.
О, це прям добрий сік, мені подобається. Здається, взагалі я зараз Криваву Мері просто буду робити. Додай солі, перцю і все. Ну і табаско, якщо він у вас є. А зазвичай його роблять без нього. Так, перемішуємо. Інтеграція аромату. Дуже добре. Це не те, щоб тут відчувається горілка, але вона дуже добре поєднується з ароматом томатів. А ось з томатом прям, ну, дуже прикольно. Поєднання таке максимально цікаве. Тут за інтеграцію я поставив би... Скільки там у нас максимум за інтеграцію? 4,5 було. Ну, поставити 5. Ну, а хоча треба тепер продегустувати смак. Можливо, у смаку вона буде відчуватися набагато сильніше і буде не так приємно. Давайте все ж таки скуштуємо. Її у смаку просто як немає. Ти начебто п'єш просто чистий томатний сік. Взагалі прям ніяких проблем. Я не знаю, як так добре може поєднуватись овочі та горілка. Це прям кайф. Зараз почнуть писати, що томати — це ягоди.
Спокійно. Тут відчувається теж горілка, вона зігріває, я це відчуваю. Я відчуваю її у смаку, але при цьому вона настільки добре поєднується з органолептикою самого томату. Я не знаю, це просто вау. Я сподіваюся, що це не буде наш переможець, тому що це буде максимально нецікаво. За інтеграцію я став... За смак 5, за інтеграцію 5, та ні. Так буде не дуже цікаво. Можливо, потім щось змінимо. Давайте поки що. Ну, за інтеграцію я точно поставлю 5. Тобто тут, безумовно, п'ятірка. А смак він, в принципі, такий тривіальний, зрозумілий, класичний. Тому поставлю йому 4. Я думаю, 4 буде дуже добре для такого смаку, але немає ніякої цікавості, як і з соком апельсину. Тобто це всім знайомий смак, всі його знають, всі його полюбляють. Тому оцінка 9. І у нас є новий фаворит. Апельсиновий сік вже не виграє. Так, мені треба помити келихи, бо у мене щось їх тільки 4, а напоїв 5. 5. Яких 5? 8. Sorry, зараз повернуся.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
І так, закінчили ми з тихими напоями, давайте переходити до ігристих. Тут, можливо, буде щось цікавіше, хоча, мені здається, соки з горілкою поєднуються набагато краще, ніж ігристі напої. І почнемо ми зі спрайту. Ох, зараз буде щось несмачне, я відчуваю. Так, окей, аромат. Спрайт він максимально нейтральний, аромату у нього взагалом майже немає. Тому ми тут відчуваємо спрайт з горілкою. Причому горілки так досить багато навіть. Можливо, це бульбашки ще впливають, але не впевнений. Хто в цьому шарить, будь ласка, напишіть. В ароматі мені не подобається, що дуже багато горілки. Так, давайте скуштуємо. Ох, фу, блядь. Ох, це супер огидно. Зі спрайтом я взагалі не рекомендую це пити. Смак, це просто прям, це нуль. Окей, я нуль не поставлю, звичайно, але ну прям дуже погано. В ароматі алкоголь відчувається, у смаку відчувається ще сильніше, просто прям. Я не знаю, як це взагалі можна пити і хто це придумав. А я придумав. Хтось дійсно п'є його горілку зі спрайтом, а якщо це навіть не Коскенкорва, а якась, я не знаю, хлібний дар зі спрайтом, це взагалі, я не знаю, можна випити ось такий келих і піти блювати одразу. Фу, це крінж. Зараз поставимо ми тобі хуйову оцінку. Інтеграція. Її тут немає, але оцінку поставити треба. Оцінки 0, в принципі, не буває, тому це... Окей, можливо, комусь подобається смак горілки, тому я поставлю 1,5. 1,5. А далі сам смак. Нецікавий, пустий, огидний, я не знаю теж, я поставлю... Комусь, можливо, подобається пити щось максимально несмачне. Я не знаю, я теж поставлю 1,5. Половина це на якусь там супер маленьку кількість людей, яким це дійсно подобається. Для того, щоб бути об'єктивним. Тому це оцінка 3, і я думаю, спрайт у цій битві 100% програє. Тому, хоча Кока-Кола, Фанта, я думаю, Від них теж не треба щось прям дуже багато очікувати. Одразу давайте переходити до наступного поєднання.
Hi.
Hi.
Fantastic.
Coca-Cola stick.
Щось мені здається, що тут теж буде не все добре. В ароматі алкоголь, нічого нового, поєднання з Кока-Колою. Тут не буде такої історії, як з томатним соком, бо поєднання це, ну, максимально, я не знаю, нелогічне і нецікаве. Та ще й смердить. Це головна проблема. Так, ну інтегрується щось в ігристі напої. Горілка прям не дуже. Давайте скуштуємо. Щось я згадав свої 18. Це таке прям класичне, мерзотне поєднання, від якого флешбеки, яке, я не знаю, пити просто, ну, неможливо. Я не знаю, якщо вам 18 десь на бухічі, то, можливо, комусь і зайде, але я не знаю. Я не рекомендую це пити. Я не знаю навіть, хто з них гірше. Приблизно однаково. Тому теж довго вагатися я не буду і поставлю теж по 1,5 за інтеграцію, 1,5 за смак. Ну і буде, власне, тут 3. Давайте, можливо, фанта. Можливо, вона врятує ігристі напої. Хоча дуже багато сподівань на енергетик. О, тут не відчувається в ароматі горілка. А це вже успіх. Невеличкий, але за інтеграцію, як мінімум, в ароматі можна накинути півбала так точно. Ні, ну в ароматі прикольно поєднання. Ну, до речі, дуже схоже на поєднання з апельсиновим соком. Логічно. Давайте скуштуємо. Тут будуть оцінки набагато вищі, ніж у цих двох претендентів. А з ними взагалі пити неможливо, але з фантою ще більш-менш прийнятно. Ну, враховуючи колу і спрайт, поставлю навіть 3. А і смак теж поставлю 3, і того оцінка 6. І фанта дійсно рятує ігристі напої поки що. Тому що я не розумію, чому такий огидний смак з Кока-Колою і спрайтом. І так, останній претендент — енергетик. Я думаю, тут буде щось цікаве. Енергетик дуже інтенсивний, тому в ароматі горілки, я думаю, відчуватися не буде. Так, дійсно так і є. Я відчуваю тільки енергетик і більше нічого. Давайте скуштуємо. Якщо її немає в ароматі, то тут можна ставити дуже високий бал. В ароматі є легка гірчинка після горілки, але при цьому сама горілка, вона не відчувається. Інтеграція на дуже високому рівні. Не відчувається горілка ні в ароматі, ні в смаку. Тобто тут сміливо за інтеграцію можна поставити, я думаю, навіть 4. А ось смак теж незвичайний, але недостатньо, знаєте, якоїсь теж кислотності, теж гірчинки. Але можна взяти енергетик якийсь зі смаком. Наприклад, якийсь там монстр з чимось тропічним, теж кислотним, і буде поєднання прям максимально круте. Тому тут я, певно, враховуючи, що в мене енергетик, він такий максимально, думаю, посередній, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що це. Тому я можу поставити за Смак десь, думаю, 4,5 навіть. Ну, дійсно, поєднання з енергетиком дуже непогане, і враховуючи дуже велику кількість різних енергетиків, можна щось прям для себе за смаком знайти прям максимально цікаве. Тобто тут класика, тут ти нічого не зміниш, апельсиновий сік є апельсиновий сік, а ось енергетиків дуже велика кількість, і дійсно можна знайти щось максимально круте, що можна сміливо пити, але враховуючи те, що поєднання алкоголю та енергетика не дуже, думаю, добре впливає на здоров'я, я б не рекомендував це робити. І так, давайте переходити до результатів. Ось так вони виглядають. Дивимось, апельсиновий сік у нас набрав оцінку 8. Це дуже непогана оцінка, і він зараз знаходиться на третьому місці. А далі яблучний сік. Яблучний сік у нас 4. З яблучним соком пити майже неможливо. Це не дуже добре поєднання, інтеграції ніякої, смаку ніякого, взагалі не рекомендую. Апельсиновий сік, класика, можна пити. Далі вишневий сік, інтеграція прям максимально добра. А ось зі смаком вже проблеми, бо він взагалі не цікавий, немає ні кислотності, ніякого ні смаку, тому оцінка у нього ось така, 7,5. Достойна, але при цьому нічого цікавого немає. Далі томатний сік, він тут переміг, як би я не хотів, щоб він перемагав, але це така класика, яка всім відома, яку всі знають, яку всі полюбляють. Тому у нього оцінка 9, тобто горілка з томатним соком інтегрується найкраще за всіх. Далі спрайт, оцінка 3, пити неможливо, а так само і кока-кола. Ось ці два напої придбати, якщо з горілкою, якщо ще й з якоюсь там дійсно поганою, типу там, не знаю, Хортиця, Хлібний дар, це пити буде просто неможливо. Далі фанта, у неї є хоч якийсь шанс. В принципі, це навіть можна пити. А далі у нас енергетик. Енергетик — це дуже цікаве поєднання, тому він у нас на другому місці. Енергетиків буває дуже багато, і дійсно дуже багато можна зробити поєднань цікавих з горілкою. Горілка інтегрується в енергетик дуже добре. І на будь-який смак енергетик можна знайти 100%, їх ну просто в магазинах безліч. Ось такий, сподіваюсь, цікавий експеримент у нас вийшов, тому дуже вам дякую за увагу, дуже дякую, що ви додивились до кінця. Обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на канал.